Добрий день. Розповідаю все ж те, що потрібно знати вам про міжнародний захист, що робити, коли закінчується паспорт громадянина України, а в консульстві ви не маєте можливості без автоматичної постанови на Резерв Плюс отримати паспорт громадянина України. То таким чином ви просите Польщі видати вам відповідний замінник паспорту. І хочу розповісти, от щойно мав консультацію і набір типових питань, з якими я зустрівся. То часом може корисно записати такого роду відео, щоб люди вже мали відповіді на ті питання, які їх фактично турбують. Добре, що таке міжнародний захист? Почнемо поетапно. Також розповім, якщо не забуду, чи є мінуси, що робити далі, коли закінчиться воєнний стан. Ну і поточні речі. Скільки це коштує, як воно виглядає. Каже, скільки часу, скільки грошей і що для того треба. Все, розповідаю. Перше, міжнародний захист – це документ, який замінює вам діючий паспорт громадянина України, який ви не можете використовувати з тих чи інших причин. Наприклад, закінчився термін його дії. Вам треба прийти до консульства і оформити або продовження цього паспорту, або новий паспорт, або до ДП документ. Але не маєте такої можливості зробити це безперешкодно і безумовно, тому що вас автоматично ставлять на військовий облік, так званий Резерв Плюс. Це одна з причин, вже перша з причин, чому ви маєте право податися до Польщі як країни Євросоюзу і попросити в рамках процедури міжнародного захисту видати вам паспорт громадянина України, який визнаватиметься так само у всьому світі, як на рівні з діючим паспортом громадянина України. І є ще така опція, другий документ – це документ подорожі. Це свого роду як закордонний і внутрішні паспорти. І ви маєте можливість їх отримати, як громадянин України. І там буде написано, що ви громадянин України, тільки його Польща вам видала. Питається мене пан сьогодні, каже, які мінуси цього? І я скажу, що мінусів їх немає, бо під поняттям мінуси я вважаю, що це можуть бути такі речі, як обмеження в доступу до ринку праці, обмеження пересування. Тобто, іншими словами, ви з цим документом ви можете їхати, де вам треба, працювати, де вам треба, представляти свої інтереси в банку, наприклад. Ну, тобто в таких структурах державної і недержавної влади, там, де треба паспорт носити, права поміняти. Бо у вас є паспорт, у вас громадянина України, тільки його видала, що країна Євросоюзу.
Ще питається пан, і вас то буде цікавити, що буде, якщо буде кінець військових положень, і що тоді, воєнний, да? То я вам хочу сказати, по-перше, що би не було, то в суспільстві і законодавство так діє, бо ті, хто знають, бо я 10 років вже в Україні не був. Я знаю, як подібного роду обмеження чи нововведення вони діють і як вони перестають діяти. Щось подібне було на часи карантину. Тобто надається певна інерція, щоб люди визначилися. Нема такого, тут не є цей, що табір імені концлагерного типу, що сказали, відрубали, все, і 50 тисяч людей потім ходить без паспортів. Як це? В Євросоюзі ви собі уявляєте. То іншими словами, буде передбачена певна інерційна діяльність стосовно цієї ситуації. Закони можуть бути доімплементовані, бо не може допустити Євросоюз, щоб в нього знаходилася така кількість неудокументованих людей одночасно. Бо для них податки важливі. Вони вам дадуть мох і болото, любу вам бірку дадуть для того, щоб ви продовжували сплачувати податки. Таким чином, я даю відповідь, що немає мінусів отримання цього документу. Як виглядає сама процедура і чому часом кажуть, що людям не всім дають? Логічно. І більшість того, я навіть хочу вам сказати, що такі думки в тому числі розходяться з тих, хто робить карти побуту, заявляють голосно, ми не будемо робити міжнародний захист, бо там не передбачена процедура тощо. Звичайно, це так, абсолютно. І треба подякувати за їхню правду, що вони кажуть і визнають те, що їм не вистачає досвіду для того, щоб переконати державні польські органи в силі ваших аргументів. Бо це не зробить та людина, яка заповнює формуляри на карту побуту. Тут потрібна майстерність адвоката, медіатора, людини, яка доімплементує вашу ситуацію до існуючого законодавства. Перше, що треба зробити, будь-яку задачу бюрократичну, яку ми розв'язуємо, в тому числі міжнародний захист, в тому числі, наприклад, коли українцям одружитися треба тощо, представити ваші інтереси перед державними органами, то перше, що ми робимо, це цю ситуацію поміщуємо в законний алгоритм, розробляючи разом з вами на підставі вашої ситуації юридичну легенду. Легенда – це юридичний термін, не треба його боятися. Бо не знаєш, що казати, кажи тільки правду. І тут важливо, щоб цю правду правильно подати. Адвоката завдання цю ситуацію описати таким чином, що ви не маєте можливості Я не буду розкривати всі комерційні секрети. Це наш досвід, це напрацювання, бо це 10 років життя в Польщі, це присвячений час тому, що ти, як ту брудну білизну, переш, розв'язуючи людські проблеми, бюрократичні проблеми. То поділяється сама процедура на три етапи. Перше, ви здаєте в себе співбесіду, і потім двічі вам треба буде відвідати Варшаву. То до кожної з цієї співбесіди адвокат, він зобов'язаний вас підготувати. Він не має бути сидіти коло вас в кабінет для того, щоб ви прийшли, каже, пішов, де ти цілий день був? Сьогодні в адвоката сидів в черзі, чекав, прийшов, документи здав, а що він каже? Та я що знаю, щось наговорив, нічого не поняв, але сказав, що займеться. Нам не такий адвокат потрібен, а такий, який як з позиції граючого тренера на відстані телефону, на відстані руки у вас в телефоні. Кому ви скидаєте, значить так, у мене така ситуація. Перша вступна консультація. Розповіли, скинули, адвокат каже, ага, значить на цих, на цих, на цих етапах зафіксували, даш мені ті-ті-ті-ті документи, скинули фотографії, обмінялися, подивилися, ага. Пішло заповнення відповідних документів, все, інструкції отримуються з тим, що ми розробили відповідний сценарій, стратегію, в рамках неї ми підготували відповідні документи. Зазвичай на співбесідах питають це, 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 це. Вам не розказують, що вам відповідати. Ви просто йдете туди, знаєте, що вас будуть питати. Розумієте цю різницю? В цьому от полягає якраз професійний супровід. Якщо у вас якісь непорозуміння з адвокатом, тощо, незадоволені, не розумієте чогось, знайте, що контроль якості роботи відділів в моєму проєкті, він не зупиняється ніколи. Тобто я від людей завжди трубку беру. Дзвоніть, обговоримо тощо. Тобто, але все має йти в рамах логічного алгоритму, що граючий тренер вам на кожному з кроків дає відповідні інструкції, підкріплює це відповідними документами, щоб посилити ваші аргументи, і там, де вас ніхто не замінить, бо маєте ви навіть два адвокати, але в кабінет на співбесіду ви війдете один. І там тільки від вас залежатиме, що ви будете говорити. Згадалася ситуація, коли люди до нас звернулися, кажуть, допоможіть нам через суд пройти на шлюб, через те, що ми спробували самі, а чоловік на засіданні суду на питання від судді, де він працює, каже, щось таке став говорити, каже, аж до карт побуту дійшов. І розказувати, як тяжко в ужендах їх получати. Каже, ну, ми відмову отримали. Візьметеся за нашу справу. Взялися, доімплементували, доказали і так далі. Порадили чоловіку на наступне засідання суду вдягнути піджака.
Тобто над вашою ситуацією, тобто, ну, працює жива людина, яка не тільки в телефонному режимі, а головне на письмі, бо все має бути на письмі. Там, де гроші, там, де документи, привчіться, має бути на письмі, бо то ваші гарантії передусім. Щоб не було цього пресловутого. Я ж вам казав, ви що не помните. Ну, от, власне, що, я відповів, здається, на всі питання. Скільки грошей коштує, то для того, щоб знати, ви пишете на Viber чи на Telegram, на цей номер телефону, який має вказаний в шапці профілю, і моя помічниця Міленка її звати, і вона чемно відповість вам, скільки часу, скільки грошей, що для того треба. От і все.